Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у джерела, що намагаються дати відповідь на, ну, здавалося б, просте питання. Як із купи простих речей виникає щось неймовірно складне? І почнемо ми з доволі яскравої картини. Півмільйона майже сліпих мурах-легіонерів у тропічних лісах Амазонки.
Так.
Джерела малюють щось просто вражаюче. У них же немає ані плану, ані командира.
Жодного центрального командування.
Кожна мураха діє за якимись, ну, примітивними інстинктами. Іди за запахом попереду, якщо його немає, залиш свій. І все. Але якось разом ця маса стає
Єдиним організмом.
невблаганним.
Так, він суне лісом, як жива повінь. А вночі вони зчіплюються лапками і будують притулок з власних тіл. Живий вулик, що дихає, підтримує температуру. Як? Як це взагалі можливо?
Це, власне, і є те центральне питання, що лежить в основі науки про складність. Як із локальних, простих правил народжується глобальна складна поведінка.
Угу. І джерела, які ми аналізуємо, торкаються безлічі таких систем. Від мурах та імунної системи до, скажімо, роботи мозку чи світової економіки.
Зрозуміло.
Але щоб зрозуміти, чому ця ідея стала такою революційною, нам треба спершу, ну, так би мовити, зруйнувати одну старішу і дуже потужну ідею.
І що це за ідея?
Уявлення про Всесвіт як про ідеальний, передбачуваний годинниковий механізм.
Гаразд, давайте звідси. Це ж спадок Ісаака Ньютона, правильно я розумію?
Абсолютно.
Він дав нам закони руху, гравітації, і раптом здалося, що Всесвіт – це такий собі велетенський більярдний стіл.
Так, так.
І цю ідею довів до логічного абсолюту французький математик П'єр Симон Лаплас на початку дев'ятнадцятого століття.
А, знаменитий демон Лапласа. Він самий, його уявний експеримент стверджував, якби існувала якась надрозумна істота, яка б знала точне положення і швидкість кожної частинки у Всесвіту,
То для неї не було б жодних таємниць.
точно, майбутнє, як і минуле, було б відкрите її погляду.
Слухайте, це ж неймовірно потужна ідея. Вона вплинула не лише на науку, а й на філософію. Якщо все зумовлено наперед, то де тут місце для свободи волі?
Ну так, Всесвіт – це гігантська машина, що просто виконує свою програму. І цей детерміністичний механістичний погляд панував майже два століття. Він давав відчуття контролю, порядку.
Але щось пішло не так.
Так, у цьому ідеальному годиннику була тріщина, і знайшов її, що цікаво, ще один француз, математик Анрі Пуанкаре, наприкінці того ж дев'ятнадцятого століття.
І що він робив?
Він узявся за, здавалося б, просте продовження роботи Ньютона, так звану задачу трьох тіл.
Тобто, якщо Ньютон ідеально розрахував рух двох тіл, скажімо, Землі та Сонця, то Пуанкаре просто додав третє, ну, місяць, наприклад.
І що це виявилося аж так складно?
Набагато складніше, ніж будь-хто міг уявити. І ось тут, як я розумію з джерел, відбувається один з тих неймовірних поворотів в історії науки. Пуанкаре, по суті, зазнав невдачі.
Невдачі?
Так, він не зміг знайти точного, елегантного розв'язку, як це зробив Ньютон, для двох тіл. Але ця невдача виявилася, ну, набагато ціннішою за будь-який успіх.
Цікаво. Що ж він відкрив?
Він відкрив хаос. Він зрозумів, що в таких системах маленькі відмінності в початкових умовах породжують дуже великі відмінності в кінцевому результаті.
Ага.
Це ключова фраза. Він писав: невелика помилка в першому призведе до величезної помилки в другому. Передбачення стає неможливим.
Тобто мрія Лапласа про абсолютну передбачуваність.
Розбилася, розбилася об цю, здавалося, просту задачу трьох тіл.
Тобто навіть якщо закони Ньютона абсолютно точні, наша здатність виміряти початкові умови, положення планет, їхню швидкість завжди матиме якусь мікроскопічну похибку.
Завжди.
І в системі двох тіл ця похибка не має значення, а в системі трьох тіл вона з часом розростається до катастрофічних масштабів.
Точно. Це явище сьогодні ми знаємо як чутлива залежність від початкових умов.
Або ефект метелика.
Так, у поп-культурі це ефект метелика. Джерело наводить чудове порівняння. Астрономи можуть передбачити сонячні затемнення на тисячі років уперед з неймовірною точністю, бо система Земля-Сонце стабільна.
Угу.
А от метеорологи не можуть дати точний прогноз погоди більш ніж на тиждень.
І не тому, що їхні моделі погані.
Зовсім ні. А тому, що атмосфера – це хаотична система. Неможливо виміряти температуру і тиск в кожній точці планети з абсолютною точністю. І будь-яка найдрібніша похибка через тиждень перетворює прогноз на, ну, на чисте вгадування.
Мене вражає, що для хаосу не потрібна система з мільйонами змінних. Виявляється, достатньо всього трьох.
Так.
І джерела кажуть, що ми можемо це побачити на власні очі, використавши одне з найпростіших рівнянь, яке тільки можна уявити.
Так, це логістичне відображення. Його популяризував біолог Роберт Мей у сімдесятих. Рівняння виглядає, ну, зовсім невинно. Ікс ті плюс один дорівнює R помножити на ікс ті помножити на один мінус ікс ті.
Гаразд, ікс ті – це, скажімо, чисельність популяції цього року, а R – це що?
А R – це параметр, який відповідає за швидкість розмноження. Рівень народжуваності, так би мовити.
І що тут може піти не так? Здається, все просто. Чим вищий R, тим швидше зростає популяція, поки не досягне якоїсь межі.
Спочатку все саме так. Якщо взяти R низьким, скажімо, два нуль, то популяція, з якого б значення вона не стартувала, завжди стабілізується на одному рівні. нуль цілих п'ять десятих, наприклад.
Тобто приходить до рівноваги.
Так.
Це називається атрактором з фіксованою точкою. Все нудно і передбачувано.
Добре, це логічно. Популяція знайшла свій баланс. Що далі? Збільшуємо R?
Так, давайте трохи збільшимо R, наприклад, до три цілих одна десята. І тут система поводиться інакше. Замість того, щоб зупинитися на одному значенні, вона починає коливатися.
Угу. Саме так. Вона починає коливатися між двома значеннями. Один рік її багато, наступного мало, потім знову багато, стабільний дворічний цикл.
Тобто поведінка ускладнилася, але все ще абсолютно передбачувана.
Так.
Зачекайте, це цікаво, але я поки що не бачу тут хаосу. Це просто складніший, але ідеально передбачуваний патерн. Високий, низький, високий, низький. Звідки тут непередбачуваність? А ось тепер тримайтеся. Ми продовжуємо потроху збільшувати R. І в певний момент, десь біля три сорок п'ять, стається щось дивне.
Що саме?
Дворічний цикл раптом стає чотирьохрічним. Популяція тепер коливається між чотирма різними значеннями. Збільшуємо R ще трохи, і цикл подвоюється до восьми, потім до шістнадцяти, тридцять два.
Ого!
Це називається каскадом подвоєння періоду.
Тобто система стає все більш і більш нервовою. Кожен наступний крок ускладнення вимагає все меншої зміни в параметрі R.
Саме так, відстані між цими точками подвоєння стають все меншими і меншими, каскад прискорюється. І нарешті, при значенні R близько три п'ятдесят сім, ця послідовність подвоєнь закінчується.
І починається хаос.
Так, система входить у режим хаосу. Популяція більше ніколи не повторює свій шлях, її значення стрибають на перший погляд абсолютно випадково.
І це все з того самого простого детермінованого рівняння, без жодних випадковостей.
Абсолютно. І щоб продемонструвати ту саму чутливу залежність, про яку говорив Пуанкаре, джерело наводить експеримент. Вони запускають рівняння двічі. Перший раз із початковим значенням нуль два, а другий із майже ідентичним нуль двісті тисяч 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 один.
Добре. Різниця в одномільярдну. Це менше, ніж похибка будь-якого реального вимірювання.
І перші тридцять кроків, тридцять років, ці дві популяції розвиваються майже однаково. Графіки їхнього руху неможливо розрізнити.
А потім?
Що потім? А потім вони раптом розходяться і починають жити абсолютно різними непов'язаними життями. Через шістдесят кроків значення однієї може бути нуль чотири, а іншої нуль дев'ять.
Повна розбіжність.
Так, ось вона, непередбачуваність, що народжується з простоти.
Це просто дико. Виходить, будь-яка система, що описується таким рівнянням, після певного порогу, перетворюється на непередбачуваний безлад. Але ж джерела натякають, що історія на цьому не закінчується, що навіть у цьому безладі є якийсь порядок.
Так, і це, мабуть, ще більш дивовижне відкриття.
У сімдесятих фізик Мітчелл Фейгенбаум, працюючи в Лос-Аламосі, вирішив придивитися до цього каскаду подвоєнь.
Угу.
Він не питав, де відбуваються подвоєння, а питав, як швидко вони відбуваються. Він почав вимірювати, наскільки меншим стає інтервал R з кожним наступним подвоєнням.
Тобто він вимірював швидкість, з якою система наближається до хаосу.
Можна і так сказати. Він розрахував відношення довжини попереднього інтервалу до наступного. І він виявив, що коли система наближається до точки хаосу, це відношення прагне до певного числа.
Якогось конкретного числа.
Так, константи. І вона виявилася приблизно чотири тисячі шістсот шістдесят дев'ять двісті одинадцять шістнадцять.
До Він знайшов якесь магічне число для цього конкретного рівняння. Це цікавий математичний факт, але чи має це якесь ширше значення? Це ж просто одна абстрактна модель.
А ось і момент ага. Саме це питання поставив собі Фейгенбаум. Він подумав, а що якщо взяти зовсім інше рівняння, яке теж демонструє перехід до хаосу через подвоєння періоду?
Наприклад.
Джерела згадують так зване синусоїдальне відображення, воно виглядає і поводиться зовсім інакше. Він узяв свій калькулятор і почав рахувати для нього.
І що, він отримав якесь інше число, характерне для цієї нової системи?
Він отримав те саме число – чотири кома шість шість дев'ять два нуль сто шістдесят дев'ять.
Пауза. Зачекайте. Те саме.
До останнього знака, який він міг порахувати.
Це просто неймовірно. Уявіть собі, ви вивчаєте два абсолютно різні, не пов'язані між собою математичні всесвіти і виявляєте, що фундаментальна константа, яка керує їхнім переходом до хаосу, є ідентичною.
Так.
Це наче знайти однаковий серійний номер на двох різних планетах.
Чудова аналогія. Це і є суть відкриття Фейгенбаума. Ця константа є універсальною, вона не залежить від деталей конкретного рівняння.
Тобто це фундаментальний закон природи.
Саме так, вона описує закон для цілого класу систем, що переходять від порядку до хаосу. Це доказ того, що хаос – це не просто безлад, у ньому є глибока прихована структура.
Угу.
І що цікаво, джерело зазначає, що приблизно в той же час абсолютно незалежно до схожих висновків прийшли двоє французьких вчених П'єр Куле та Шарль Тресер.
Тобто ідея буквально витала в повітрі.
Абсолютно. Один з тих випадків в історії науки.
Це натяк на те, що природа, коли вона переходить від стабільності до хаосу, може використовувати один і той самий посібник з правил, незалежно від контексту.
Саме так, і це підводить нас до важливого питання.
Так, от якраз хотів запитати. Ми занурились у математику, і це було захопливо. Але давайте повернемося до мурах. Як ця універсальна константа і теорія хаосу застосовуються до них? Вони ж не живуть за простим рівнянням.
Звісно, неможливо написати одне рівняння для колонії мурах. Але принципи, які ми обговорювали, є Е, універсальними. Багато складних систем, від мурашників до економіки, існують у стані, який вчені називають на межі хаосу.
На межі хаосу? Що це означає?
Це такий тонкий баланс між жорстким, незмінним порядком, як у кристалі, і повним, непередбачуваним хаосом, як у газі.
І що такого особливого в цій межі? Чому системи прагнуть туди потрапити?
Тому що саме в цьому стані система є одночасно і стабільною, щоб зберігати свою структуру, і гнучкою, щоб адаптуватися до змін.
Ага.
Уявіть колонію мурах. Якби їхня поведінка була занадто впорядкованою, вони б не змогли реагувати на нове джерело їжі чи напад хижака.
Вони би просто ходили по колу.
А якби вона була занадто хаотичною, колонія б просто розпалася. Існуючи на межі хаосу, вони можуть швидко реорганізовуватися.
Тобто чутлива залежність для них – це не вада, а перевага?
Одна мураха, що випадково знайшла їжу, може запустити каскадну реакцію, яка змінить поведінку всієї колонії.
Саме так, невеличкий початковий сигнал посилюється і призводить до великих змін у глобальній поведінці. Те ж саме ми бачимо в імунній системі. Один патоген може викликати складну скоординовану відповідь мільйонів клітин.
Або в економіці.
Так, чутки про проблеми одного банку можуть спровокувати паніку, яка обвалить весь ринок. Всі ці системи демонструють властивості, які ми вперше побачили в простих математичних моделях.
Отже, давайте підсумуємо. Ми почали з ідеї Ньютона та Лапласа про Всесвіт як ідеальний годинник.
Так. Але потім прийшов Пуанкаре і показав, що навіть три тіла можуть поводитися хаотично, роблячи довгострокові прогнози неможливими.
Потім ми побачили на прикладі простого рівняння, як порядок може перетворюватися на хаос через елегантний каскад подвоєнь.
Угу.
І найголовніше, ми виявили, що в цьому переході є дивовижна універсальність, константа Фейгенбаума, яка доводить, що хаос має свою власну глибоку структуру.
І які ключові ідеї виділяють джерела?
Ну, по-перше, прості детерміновані системи можуть породжувати поведінку, що виглядає абсолютно випадковою. Для випадковості не потрібне зовнішнє джерело шуму, вона може народжуватися всередині самої системи.
Зрозуміло.
По-друге, передбачуваність має свої межі, і це не технічне, а фундаментальне обмеження.
І по-третє?
А по-третє, найважливіше, існують універсальні закони, що описують шлях до хаосу, і ці закони можуть бути застосовані до найрізноманітніших систем у природі.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів.
Так.
Джерело згадує, що хаотична динаміка спостерігається всюди – від аритмії серця і турбулентності рідини до крапель води з крана.
Угу.
І от питання. Якщо універсальні математичні закони, як константа Фейгенбаума, керують переходом від простого до складного у математиці, то які ще невідкриті універсальні принципи можуть керувати іншими фундаментальними переходами?
Наприклад.
Наприклад, переходом від неживої матерії до життя або від нейронних сигналів до свідомості. Можливо, ці найскладніші явища теж є проявами якихось глибоких, універсальних законів, що діють на межі порядку та хаосу.